Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми будемо говорити про допомогу Збройним силам України. Цими вихідними в Івано-Франківську буде багато цікавих подій. Зокрема, відбудеться антифестиваль «Містичні читання двадцять двадцять три» та зимовий ярмарок такмеду для допомоги Збройним силам України. Мої гості студії Людмила Лінник, співорганізаторка антифестивалю. Мої вітання.
Вітаю вас.
І Галя Тягур, координаторка зимового ярмарку. Мої вітання, пані Галю.
Добрий день.
Отже, власне, розпочнемо із містичних читань. Це вже не вперше відбувається, і цього року для них локацію обрали незвично. Де саме відбудеться?
Цього року містичні читання вперше відбуватимуться в дуже атмосферному місці. Це місце тільки от зараз щойно відкриває свої двері для відвідувачів. Дуже мало хто з івано-франківців там взагалі бував. І це підвал нашої ратуші. Його дуже гарно підготували до цього. Ми дуже вдячні комунальному підприємству рекреації за те, що долучилися, доклалися. Він був дуже багато років покинутий, там нічого не відбувалося, там просто зберігалися якісь речі не дуже потрібні, такі як просто як якесь таке місце, де можна було щось покласти, що нікому не треба. <laughs> Так? Там прибрали, там навели красу, і це надзвичайно атмосферне місце. Дуже закликаю всіх івано-франківців туди прийти. Це буде безкоштовно, вхід вільний, потім там плануються екскурсії, вони будуть уже платними, а саме на містичних читаннях можна буде потрапити в підвал ратуші безкоштовно.
Угу. Власне, ярмарки у Франківську проводяться часто, багато. Цьогоріч, власне, що запланували і на що будете збирати кошти?
Крайній ярмарок був у нас на Покрови першого жовтня. Ми організовували в середмісті Івано-Франківська, а цього разу локація теж буде ратуша. Відкрила нам наші, свої двері, і ми плануємо його два дні, друге-третє грудня з десятої до вісімнадцятої години. Будуть представлені роботи наших франківських майстринь, рукодільниць, будуть проводитися майстер-класи по виготовленню новорічних прикрас і інші. Тобто три майстер-класи будуть другого, три майстер-класи будуть третього грудня. Буде дуже цікаво для дорослих і для дітей. Тобто ви зможете там собі придбати сувеніри до Нового року, на Різдво, на ялинку, під ялинку, подарунки. Буде дуже атмосферно і дуже гарно, і приємно, і тепло.
Я, власне, підмітила, ви маєте одинакові прикраси, ну, може, більше розкажете.
Так, вони стилістично дуже схожі. Це одна з наших майстринь, Катерина Паньків, її майстерня Фрея. Вона виготовляє ось такі чудові прикраси. І, і такі прикраси, і інші можна буде придбати на ярмарку. Ми справді спеціально одягнули їх, щоб показати. А ще в нас зараз відбувається лотерея. Просто на моїй сторінці у Facebook Людмила Лінник можете пошукати, і схоже намисто як таке ви можете виграти за донат на зе ес у.
Е, Всього двісті гривень, і це намисто може стати вашим. Тому, будь ласка, заходьте на мою сторінку, беріть участь в лотереї, пробуйте виграти. Це надзвичайний подарунок буде для вас. Тут тільки натуральні камені, авторські згарди. Це намисто, яке можна передати потім своїй доньці чи онуці, тобто мати таку собі сімейну реліквію, власний такий спадок. А на ярмарку будуть теж і такі прикраси, і інші прикраси. І взагалі ми ем, уявляємо його як таке дуже атмосферне, натхненне, передсвяткове дійство, де кожен і кожна зможе знайти для себе щось цікаве на свій бюджет, на свій смак, або для декору власної оселі, або прикраси, або на подарунки для своїх близьких. Зокрема, там будуть дуже ексклюзивні речі, які ви більше ніде не купите. І часто в нас таке буває, коли нам треба подарунок для когось такого, в кого, здається, є все, і ти не знаєш, що йому подарувати. На нашому ярмарку будуть саме такі подарунки, дуже ексклюзивні, для дуже особливих ваших людей.
Власне, містичні читання не вперше. Як виникла ідея і чому його називають антифестивалем?
Ідея в нас з'явилася ще в часи доковідні, <laughs> я так їх називаю. Тоді дуже така якась у нас в місті котилася активна хвиля проти Хеллоуіну, і ми вирішили провести містичні читання як антихеллоуін, як щось таке альтернативне, але цікаве, цікаве для молоді з якимось атмосферним таким настроєм. І вирішили, що це мають бути містичні читання. Власне, це фестиваль-антифестиваль, бо зазвичай на фестивалях великі бюджети, багато партнерів, купа людей задіяно. А в нас це робить купка ентузіастів на власному якомусь такому бажанні. Це абсолютно волонтерський безгонорарний проєкт. Антифестиваль – це і театральні перформанси, і музика, і література, яка має відтінок або української міфології, або містики, якихось загадок, легенд, таємниць, які пов'язані з нашим містом. Наприклад, в нас буде дуже цікава така відкрита публічна бесіда, в якій візьмуть участь Володимир Єшкілєв та Ольга Деркачова. Вона буде називатися «Світло і темрява в середмісті». Це надзвичайно цікаво. Я впевнена, що ці двоє високоосвічених людей розкажуть якісь такі секрети і таємниці, які мало хто з наших краян знає. Тому дуже раджу потрапити. Теж у нас буде наша гостя Дара Корній, яка приїжджає вже втретє на антифестиваль. Вона відома тим, що створила трилогію на матеріалах саме української міфології, українського фольклору. Це дуже цікаво, тому що ельфів знають всі, а потерчат не знає майже ніхто. І, власне, пані Дара зібрала всі ці історії в великий тритомник, і вона якраз розповідатиме про цикл зимових свят.
І взагалі буде ще дуже-дуже багато цікавого. У нас на сторінці в Facebook можна так і загуглити собі антифестиваль «Містичні читання». Ви отримаєте всю програму. Це два дні, субота і неділя, з п'ятнадцятої аж до двадцять першої. Приходьте.
Буде цікаво, власне, на які речі, які, які потреби потрібні на фронті, на що збираєте кошти? В пріоритеті.
У нас, у нас започали, започ... ми започаткували ініціативу е, «Мільйон на такмет». В рамках цієї ініціативи ми збираємо кошти безпосередньо на такмет для Зе Ес У. Тобто це тактичні аптечки, які є розхідним матеріалом на фронті і дуже швидко, якщо не губляться, то використовуються, на жаль. Тому кошти збираються безпосередньо на такмет. І всі вилучені кошти, які люди задонатять, бо вхід на містичні читання буде вільний, але хто захоче задонатити, зможе це зробити. Ті кошти будуть всі спрямовані на такмет. І так само частина з ярмарку майстрині будуть перераховувати на такмет. Власне, заради цього ми і кличемо всіх, і запрошуємо. І так само майстер-класи будуть відбуватися за донат на такмет.
Власне, містичні читання за назву ніхто не дорікав.
Ви знаєте, було так якось без ентузіазму. <laughs> Ми знаємо, що в нас християнське місто, і дехто з людей так дуже обережно ставиться до цього. Мушу сказати, що містичні читання – це суто культурологічний аспект. Тобто ми не закликаємо ні до яких практик, ми нічого не пропагуємо. Ми говоримо про українську культуру, ми говоримо про літературу, про мистецтво, про книжки, які вийшли друком, які читають, які популярні в Україні і за її межами. Містичні читання – це про популяризацію української книжки, про популяризацію нашої української міфології, нашої культури і нашої історії. Це в першу чергу так. Назва така, ну, тому що така, тому що вона нам подобається, ми не хочемо від неї відмовлятися, але це такий достатньо широкий формат. Ну, зокрема, навіть ми пропонуємо нашим гостям, які прийдуть на це дійство, ми пропонуємо їм дотриматися такого своєрідного дрес-коду. Так, ми заохочуємо і запрошуємо вас одягтися або в якомусь вінтажному стилі, або, можливо, скосплеїти якогось міфологічного персонажа. Може, ви захочете прийти в образі мавки там, чи чугайстра, не знаю. Це не обов'язково, але якщо вам хочеться, то зробіть це. Зробіть для себе такий подарунок, зробіть для себе ось такий маленький карнавал, для того, щоб відчути себе живими в цій пітьмі.
Я хочу запитати, чи люди не втомилися донатити, чи доводиться щось нове вигадувати, випрошувати, не знаю, як це назвати, скажімо так. От наскільки зараз допомога йде від людей?
Просто донатити люди частково вже втомились, це правда. І дуже важко зараз якісь збори організувати, і підтримати, і розвинути, і зібрати ті кошти. Тому, власне, ми і робимо такого плану атракції. Це і містичні читання, знову ж таки, і це ярмарки, де люди можуть не тільки задонатити, а можуть щось і придбати для себе. Тобто Ви залишаєте тих сто, двісті, триста, п'ятсот комфортну для вас суму грошей, і ви отримуєте за те щось для себе. Тобто якусь ви можете купити або дрібничку, або щось велике, прекрасне. І так як ці кошти йдуть на, на Зе Се У і на такмед, відповідно, це буде теж свого роду донат. Просто ви можете щось для себе ще й придбати.
Ви кажете, що буде дрес-код, а хто прийде без дрес-коду?
Це не проблема, в нас не буде фейс-контролю. Ви зможете зайти безперешкодно абсолютно. Вхід вільний, нагадаю, для всіх. Дрес-код ми рекомендуємо і просимо для створення атмосфери. Він буде дуже пасувати до цих підземель наших. До речі, вони неймовірно розкішно просто зараз оформлені. Це ціла експозиція. Я не буду спойлити, так, не розкажу вам, що там, приходьте і подивитеся. Але це просто надзвичайно. Атмосфера просто фантастична, неймовірна. Ми вчора вже там були, готували локацію, і ми вражені, справді вражені тим, що за такий короткий час вдалося там зробити. Тобто підвали нашої ратуші оживають, це буде ще одна атракція нашого міста. Нам дуже приємно, що ми, можна сказати, таким є мало не першовідкривачами, так, це фактично одна з перших подій, яка там взагалі відбудеться, але в перспективі, я думаю, що там буде багато всього цікавого. І це дуже-дуже класне і дуже атмосферне місце. Також для поціновувачів театру хочу сказати, що ви зможете побачити не тільки, не тільки послухати музику, не тільки послухати своїх улюблених письменників, але ще, крім того, зможете побачити театральні перформанси. У нас буде вистава театру «Ляльок». Такий дуже цікавий фрагмент із вистави «Зоряний хлопчик». У нас будуть діточі переберії у краю сподівань. Це такий дитячий вертеп, вертеп, не вертеп, тобто щось таке пов'язане з колядою, з цим нашим зимовим обрядовим циклом. Надзвичайно цікава постановка від дитячої театральної студії «Жив був пес». І старша група цієї ж студії для нас представить, а вони це називають містичним детективом, заснованим на реальних подіях, вистава про дитячий табір «Остіум», дуже актуальна на сьогоднішній день. Вистава про дітей і для дітей, і про те, як відшукати свою внутрішню дитину. Дуже-дуже цікава і дуже атмосферна. І гедлайнерами нашого антифестивалю в неділю ввечері буде група наших івано-франківських поетів, до яких приєднається один із поетів з Харкова. І вони представлять нам такий музично-поетичний перформанс. Це буде дуже атмосферно і, власне, в стилі і в дусі містичних читань.
На майстер-класах що вчитимуть, кого долучаєте, хто може прийти, взяти участь?
Прийти взяти участь може будь-хто бажаючий, тобто ми закликаємо всіх. Це буде шість майстер-класів. Що саме ми там будемо робити, це буде, ну не буду відкривати вам таємницю, це буде свого роду інтрига, прийдете, подивитись, щоб ви могли це побачити наочно. Як було сказано раніше, це буде три майстер-класи другого числа і три майстер-класи третього числа. Тобто, хто не встигне в суботу, зможе прийти собі в неділю, і навпаки, хто захоче все-таки в суботу, не зможе в неділю, приходьте, будемо раді вас бачити. Тобто за донат ви зможете, можливо, створити собі якусь іграшку, можливо, щось сплести, можливо, щось намалювати. Ну, прийдете, подивитись, нас буде дуже цікаво.
Я ще додам, так ексклюзивно дуже, в нас буде, до нас долучилися багатьма улюблені фіалки Прикарпаття. Вони, ці квіти теж можна буде придбати під час ярмарку. І найцікавіше те, що в нас буде майстер-клас саме з вирощування і догляду за фіалками. Тому, дорогі жінки, дівчата і чоловіки теж, якщо ви любите квіти, приходьте, будь ласка, до нас на ярмарок, приходьте на майстер-клас. Ви не тільки зможете придбати для себе цю чудову рослинку, але ще й навчитися, як за нею доглядати, так, аби вона вас дійсно радувала і квітувала.
Власне, локація проведення містичних читань. Ви почули, що ці підвали вже звільняються? Чи це, можливо, якась була спільна ініціатива?
Це була спільна ініціатива. Справа в тому, що минулого року ми проводили містичні читання на третьому поверсі краєзнавчого музею. Це хороша, також гарна дуже локація. Ми дуже вдячні музею за те, що вони йдуть нам на зустріч, за те, що вони нам допомагають і підтримують. Але хотілося для містичних читань знайти щось таке містичне, <laughs> так, атмосферне якесь таке місце. І ми звернулися до керівництва музею про те, а що там у підвалі. Виявляється, що підвал це, він не підпорядковується краєзнавчому музею, це ка пе розвитку міста та рекреацій. Це те саме комунальне підприємство, яке опікується нашим міським парком, озером, тобто взагалі такими туристичними ем, об'єктами. Так? І ось, власне, ми звернулися напряму до пані Руслани Василюк, до директорки цього комунального підприємства, і запропонували, що ми б дуже хотіли саме на цій локації провести нашу подію, але для цього вона зараз непридатна, її треба було привести в порядок. Пані Руслана дуже охоче відгукнулася на нашу пропозицію, на наш заклик. Дуже нас підтримала, ми за це неймовірно вдячні. Локація справді ожила, задихала. Ну, починаючи від якихось чисто технічних речей, де елементарно там треба було провести світло і зробити це безпечно, і закінчуючи вивозом, вивозом сміття якихось непотрібних речей. І тому це навіть якоюсь мірою, можливо, я не хочу забагато на себе брати, але можливо це стало поштовхом до такого нового дихання цього простору. Дуже хочу в це вірити. Я Івано-Франківка, я дуже вболіваю за наше місто, дуже хочу, щоб воно розвивалося, було туристично привабливим. Зараз у нас багато людей не з Франківська, які, можливо, десь були за кордоном, а можливо, ніде й не були. Наше місто дуже європейське, і що більше з'являється ось таких майданчиків і ось таких ініціатив, то цікавіше. Ну і плюс в нас війна, в нас безкінечні повітряні тривоги, колись частіше, колись менше. Це повноцінне укриття, тому події там можна проводити, не перериваючись на повітряну тривогу, що зараз є великою перевагою і великим плюсом. Тому таке приміщення однозначно дуже потрібно нашому місту. Ми безмежно раді, що воно з'являється, починає жити.
Галю, які цікавинки можна придбати буде на ярмарку? Щось, можливо, ви окремите, щоб заохотити?
Можна буде придбати, як ми вже говорили, прикраси нашої майстрині, це однозначно вони там будуть. Можна буде придбати іграшки ручної роботи, можна буде придбати вироби з епоксидної смоли, підсвічники, віночки, багато-багато всякого, свічки будуть декоративні, буде майстриня, яка виготовляє сухі парфуми. Це щось новеньке, нам самим цікаво, як воно дійсно виглядає, і воно буде щось гарне. Тому на кожен смак, я думаю, ви знайдете, що придбати для себе. Знову ж таки, фіалки будуть, тобто це жива квіточка, дуже актуальна, вона буде рости, вона буде цвісти, і це багаторічний такий подарунок. Тому календарі обов'язково, так, нашого друга хорошого Нікіти Тітова, авторство Нікіти Тітова, ми створили спільно з ним календарі, назвали його «Рік тризуба».
Календарі.
На кожен місяць свій тризуб, це з робіт Нікіти Тітова, які були створені за роки його праці. Дуже актуально і дуже патріотично, тому можна буде і їх придбати також.
Е, чи багато учасників зголосилося брати участь в містичних читаннях? Ви кажете, що це повністю на волонтерських безоплатній основі. Є, чи є постійні, які з року в рік беруть?
Так, є багато учасників, є ті, які постійні, які з року в рік, зокрема Дара Корній, про яку ми згадували, Володимир Єшкілєв, Ольга Деркачова, Богдан Киста. Це люди, які фактично вже втретє на наших містичних читаннях. Багатьом завадила приїхати війна, бо дехто з тих людей, яких ми хотіли запросити і з якими ми співпрацюємо, зараз або вже у війську, або готуються і, на превеликий жаль, не можуть поки що брати участь в таких подіях. Цінно те, що люди дуже активно відгукуються, хоча ми одразу попереджаємо, що це не за гонорар, ми не зможемо вам заплатити грошей, ми не зможемо відшкодувати вам дорогу, наприклад, або ще якісь такі речі. Ми просто вас запрошуємо популяризувати українську культуру, популяризувати українське мистецтво, і дуже тішить, що люди відгукуються і відкриваються на ці пропозиції. Ми віримо, що в наступні роки, як, ну, бачимо, що фестиваль живе вже третій сезон, тому віримо в те, що він житиме і надалі, і віримо, що в наступні роки до нас приєднаються якісь видавництва, можливо, крупніші. Цього року в нас були перемовини з кількома видавництвами. На жаль, через певні обставини саме в, ци, в цьому проєкті вони не зможуть взяти участі, але ми обговорили можливі перспективи і можливі майбутні партнерства. Думаємо, що будемо розвивати цей напрямок. Фестиваль, в першу чергу, літературний, хоча він не є повністю літературний, це не є чисто літературна подія, це така крос-культурна насправді подія. І ми дуже тішимося, що він обростає деталями. Ну, наприклад, ярмарок – це вперше в рамках містичних читань. Раніше ми такого не робили. Цього року вирішили спробувати і думаємо, що це буде успішно.
І, власне кажучи, ярмарок з метою зібрати донати в першу чергу, бо, на жаль, на превеликий жаль, зараз дуже погано відгукуються люди, коли ти просто просиш задонатити. З одного боку, я їх розумію, з іншого боку, війна не закінчилася. І якщо наші захисники в окопах просто в один прекрасний день скажуть, знаєте що, ми втомились, ми йдемо додому. Покладуть свої автомати, чи з чого вони там стріляють, і собі підуть додому, то ну, російські чоботи тоді будуть ходити по Івано-Франківську. Зараз вони поки що ще тут не ходять. Тому обов'язок кожної і кожного з нас зробити те, що ми можемо, як мінімум хоча б задонатити.
Зрозуміло, власне, на фронті є сезонні потреби, є потреби на постійній основі. То як ви от будете ділити? Це, як розумію, що в пріоритеті це такмет, так?
В пріоритеті це такмет, але також зараз, можливо, нам доведеться почати збір на грійки, хімічні грійки для хлопців. Вони минулого року себе дуже добре показали, і вони дійсно дозволяють зберегти хоч якесь тепло в окопах на шість-вісім годин. Це дуже така потрібна річ, насправді, і зараз, можливо, сильно актуальна такмет і ось ці грійки, і воно дійсно рятує життя хлопцям, допомагає. Тому це теж буде закуповуватися і будемо на це збирати кошти.
Ви опікуєтеся підрозділами з Прикарпаття. Для кого йде допомога?
Ні, не тільки, не тільки. Ми е, якось так не ділимо військових на наших, ваших, їхніх і ще якихось. Це все наші захисники. Е, хто звертається, тим і допомагаємо. Звичайно, що за ці роки ми, наша організація, громадська ініціатива Галичини, вона працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, війна для нас почалася тоді, а не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як для багатьох. Я зараз не критикую, а просто вчергове нагадую, щоб люди просто пригадали, скільки часу ми вже живемо з вами в цій війні, це не вчора почалося. Звичайно, що за ці такі довгі роки в нас вже є якісь, як то кажуть, наші котики, <laughs> так? Якісь підрозділи, якісь частини, з якими ми співпрацюємо вже давно, які нас знають, яких ми знаємо, яким ми допомагаємо вже роки-роки. Але ми намагаємося не відмовляти нікому, хто звертається, звичайно, в межах розумного. Ну і теж е, треба розуміти, що якщо, наприклад, до нас звертається боєць і каже, мені треба одну аптечку, то нам треба, щоб вона в нас була. Так, тобто нам треба мати якийсь резерв, якийсь запас, щоб ми хоч щось мали і на такий терміновий заклик могли відгукнутися і надати бійцю цю аптечку. В іншому разі укомплектувати одну аптечку окремо, ось так терміново, це дуже дорого. Ми намагались підрахувати, якщо ось так, як ми комплектуємо аптечки, то середня її ціна – це десь приблизно чотири сімсот - п'ять тисяч гривень. Це одна аптечка, яка укомплектована згідно з натівськими стандартами. Якщо намагатися укомплектувати одну аптечку ось так алярмом, тобто там купити, там купити і скласти, це виходить майже десять тисяч гривень, тобто це вдвічі.
Бо якщо так в роздріб купувати ці складові, це дуже дорого. Тому ми намагаємося закуповувати більшими партіями, працювати з якимись такими перевіреними нашими постачальниками, ну не купляти один турнікет, а купувати їх сто, наприклад. Але це великі суми коштів, які одноразово треба десь закумулювати і їх видати. Ми підрахували, що двісті тактичних аптечок – це мільйон гривень.
Собі таку мету поставили, так?
Ми поставили таку мету. Зараз всі наші акції, все, що в нас взагалі відбувається, все, що ми громадською ініціативою Галичини проводимо, це все проходить під гаслом «Мільйон на такмед». Об'єктивно, якщо так прикинути точні цифри, я, звісно, не скажу, але об'єктивно зараз ми десь близько двохсот тисяч гривень акумулювали. Їх уже нема, щоб ви розуміли, тому що ми так, то сто підсумків купили, то купили оклюзійки, то купили якусь там понаду, тобто воно все з'являється і розходиться. Але об'єктивно з цього мільйону ми десь залучили зараз порядка двохсот тисяч, і попереду ще дуже довгий шлях до цієї фінальної мети. І коли ти чуєш слово мільйон, здається, що це дуже багато, коли ти чуєш двісті аптечок, то це крапля в морі. Тому, друзі, я просто хочу, щоб ви розуміли, скільки коштує перемога.
Власне, щодо організаційних витрат, захід робиться за кошти благодійників?
Захід робиться без коштів.
Без коштів.
Як би це не звучало, так, і може вам важко в це повірити, може, може це так звучить, як це захід робиться без коштів.
Своїми силами.
Так, захід робиться без коштів. Ми, нам пішов на зустріч музей, нам пішло, пішло на зустріч ка пе розвитку міста та рекреацій. З нас не беруть оренди, за що ми безмежно вдячні. Ми не брали в оренду апаратуру, обійшлися, там щось когось позичили, там щось когось попросили. Зрештою, це маленька локація, акустична фактично, де апаратури як такої особливо і не потрібно. Там позичили крісла, там позичили столи, там домовились, там передомовилися. Учасники беруть участь на безгонорарній основі. Тобто це антифестиваль, бо він без бюджету.
Зрозуміло, на завершення, бо буквально коротенька ремарка. Чим потрібно дивувати людей, скажімо, чи це доречно, щоб робити такі добрі справи?
Я, чесно кажучи, якщо дуже відверто, я втомилася дивувати людей.
Так.
Я готова дивувати людей в мирний час або в умовно мирний час, там в вісімнадцятому, в сімнадцятому, в дев'ятнадцятому році, коли на фронтах було затишшя, ми дивували людей. Ми проводили величезні фестивалі, ми робили концерти, ми робили атракції, це було двіжово, класно і неймовірно. Зараз мені не хочеться дивувати людей, зараз мені хочеться перемоги. Але, на жаль, для того, щоб її наблизити, то потрібно вигадувати якісь танці з бубнами. Як не лотереї, то ярмарки, як не ярмарки, то розпродажі, як не розпродажі, то аукціони. На жаль, це так працює. Мені би хотілося просто сказати, люди, треба такмед, і ось люди прийшли, і ми його купили. На жаль, так нема.
Тому доводиться бути ким завгодно для того, аби залучити ці кошти. Ми дуже добре розуміємо, заради чого ми це робимо. Думаю, Галя додасть від себе.
Від себе я погоджуюсь з тим, що сказала Людмила. Це дійсно втомлює дивувати, але хочеться з іншої сторони, щоб люди десь частково хоч трішечки могли відволіктися, хоч трішечки, і зрозуміти, що коли прийде, настане день перемоги, оце, на що вони відволіклись трішечки, може бути частіше, більше, краще, ем, не знаю як, емоційніше, можливо. Можливо, вони зможуть ще чимось долучитися, щоб зробити, щоб було краще, цікавіше. Але так, це для цього потрібна перемога. І щоб потрібно, щоб прийшла перемога швидше, потрібно, щоб всі згуртувались і працювали на одне. Тому другого-третього грудня ми запрошуємо приміщення ратуші, перший поверх і підвали ратуші, щоб ви до нас долучилися і, можливо, згадали, як може бути ось так, оцих кілька хвилин, кілька годин, коли ви будете там, як воно може бути. І щоб оця емоція була з вами надалі, і щоб ви могли і хотіли допомагати Збройним силам України, щоб День перемоги настав швидше.
Дівчата, я насправді лише хочу сказати велике спасибі за те, що ви робите, а усім нашим телеглядачам нагадати, що ми маємо працювати всі гуртом задля нашої перемоги. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора.